Шановні друзі, заключний поєдинок Володимир Терлецький, номер другий Юліан Ємець, номер дванадцятий Ярослав Ріпей, номер закидання в дальню стійку. Ємець, <laughs> подивіться, що на маті. З м'ячем на землі, так би мовити. У Ярослава Ріпея зараз принаймні є вибиття. І Терлецький. Школа. Школа, передача, яка хороша на Глову. Зараз Глова не за... Так команди розіграють очне протистояння. Кидання вперед зараз. Удар по воротах. Удар по воротах. Закидання вперед. Ріпей. Удар. Джервей Софтсерв ей ту. Удар по воротах! Який хороший забитий м'яч. Є Ємець. Забиває один нуль попереду. Ріпей. Ріпей. Просувається вперед. Ріпей пробиває. Хорош. Терлецький. Терлецький вирішує пробити. Активні здібності команди і управлінство. Е, на полі дій. Апдейтилось, якщо можна так сказати. Вибиття Софтвера. Удар по воротах хороший від школи. Е, зробила команда від е, Терлецького. Все-таки закидання на Семенєва. Семенєв пробив. Школа. Один з таких гравців. Пробиває Томків. Хорош. На дальню стійку закидання. Є боротьба, школа. Є удар по воротах. Розіграш м'яча. Шановні друзі, другий тайм протистояння між Томків. Школа, школа пробиває. Є удар по воротах. Хороша атака, подивіться, проходить вона. Томків. Дмитро Пастушок.
Удар, подивіться, який момент. Ріпей. Ємець. Ємець пробив. Ріпей просувається вперед. Ріпей зараз наштовхується на Семенєва, але продовжує рух Ріпей. Семенів. Тоган. Тоган виходить на ударну позицію. Навіть зараз буде удар по воротах. І що? Є забитий м'яч. один один. Рахунок у нашій зустрічі стає. Ну, Школа. Школа пробиває. Пастушок. Пастушок просувається вперед. Пастушок пробиває. Хороший удар від нього. Магровський. Нева, той зупиняє м'яч. Тоган. Удар по воротах від нього. Хороший. Удар по воротах, є забитий м'яч. Глова дуже класно змістився до центру. Пробив і два один. Рахунок. Тобі заробляє. Пастушок виходить на ударну позицію дуже. Передача в дальню стійку не проходить зараз цим. Є удар по воротах. Дякую вам, шановні друзі, за перегляд усіх матчів цього ігрового дня. До нових зустрічей. Почуємось на ай ті Лізі.